Доброго дня, мої любі дітки! Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна. Так, дітки, до нас прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, чарівна, чудова, гарна, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Під подушкою пакунки, Миколайчика подарунки, трішки ще й почне свій лік. Не старий, а новий рік. Так, дітки, це грудень. Ходить двері новий рік, починає новий лік. Різдвяна в небі зірочка, а під вікном щедрівочка. Так, це січень. Мороз і завірюха, замерзли щічки й вуха. Хто з місяців лютує, над нами бешкетує? Так, це лютий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте відгадаємо, які. Небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його, так, вірно, сніг. Під нашим дахом бурулька росте, сонце пригріє, вона відпаде. Вірно, це бурулька. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Так, це веселий мороз. Узимку білим цвітом садок розцвів, як літом. Так, це іній. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. А тепер ми з вами проговоримо чистомовки. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. До побачення, мої любі дітки, до нової зустрічі!